Привіт, любі, дорогі скорпіони! Це ТароПрогноз на січень дві тисячі двадцять шостого року. Перший січ, перший місяць року. З Новим роком вас, дорогесенькі! Вітаю вас від щирого серця. Хай вам щастить завжди і в усьому. Загадуйте бажання. Хай ваші бажання всі збуваються. А сьогодні в мене чотири колоди таро. Витягнемо карти з кожної колоди. Що скажуть карти, яким буде цей січень місяць, перший місяць року? Вау, уявляєте? До речі, підписуйтеся на мій канал, якщо дивитесь не підписаними. Сімка – збір урожаю. Уже на початку року ви будете пожинати плоди своєї праці. Тут ще треба трошки вкладатися, ще треба почекати. Сімка – це ще не є енергія кульмінації, це ще не десятка, тут ще людина поливає, ще плодів нема, але вже є квіточки. Це, це вже сімка, ще трішки терпіння, ще вкладання, і скоро ви пожнете чудовий результат. Уже є невеличкі результати, буде щедріший результат, це гроші йдуть у ваше життя. Фінансове становище буде покращуватися. Карта Маг, чудова карта про е, вас, це я, це карта номер один, це я, це про наше тіло, про наші можливості, про таланти, щось тут треба себе показати, проявити. Маг – це творець, творець своєї долі, людина творча, яка знає, чого хоче, знає, куди йде. І тут у вас є все для втілення своїх планів, задумів. Карта Маг – це про те, що я можу, я хочу і я буду. Так, наступна карта – п'ятірка. П'ятірка мечів. Тут е, людина-переможець, ця перемога і карта змін. Ну, п'ятірка – це ще в першу чергу карта змін. Людина тут перемогла, можливо, ще іде підказка, що не надійтесь ні на кого. Тут розвернулися постаті, пішли геть. Ніхто вам тут не допомагає в вашій ситуації, ви самі. Навіть якщо мали надію на якусь іншу людину, будьте готові, що вам треба буде брати все в свої руки, і ви все зможете. Людина переможець, все змогла, перемогла, чи то свої страхи, а, саму себе, чи навіть людей, які відвернулися, не допомогли. Тут один, ви маєте все робити. Тут і дві карти такі, як я один. Маг, я можу, я починаю, я маю це зробити. І тут знову ви робите, і у вас виходить. Важко, так, нелегко, але у вас виходить. Тут у людини навіть три мечі, вона ще й примножила, в руках має, і тут ще два встромлені, тобто все буде вдаватися. І так, наступна карта.
Наступна колода і так, дивимося, шістка. Шістка жезлів, карта перемоги. Все ж таки шістка жезлів, знову перемога. Важко, але ви перемогли. І шістка жезлів – це ще про те, що ви самі дуже задоволені результатом, дорогою, якою, яку ви пройшли, шлях, який ви подолали. Тобто до своєї мети ця перемога вам далася нелегко, ви йшли, ви трудилися. Це як здати сесію, здати екзамени, захистити диплом, чи здати на права. Все, що ви робили, все буде, у вас буде хороший, позитивний результат. Коли і ви себе хвалите, ви задоволені результатом, і коли вас хвалять, тому що тут людину винагороджують, ви отримуєте нагороду за щось. Нагорода – це може бути, от ви пройшли шлях, шукали роботу і знайшли роботу, оцей шлях, і винагорода – це ваша зарплата за ваші труди, вас побачили, вам аплодують, це як зробити презентацію, щось, до чого ви готувалися, вкладалися. Так, наступна карта. Дивимося. Карта місяць, така неоднозначна карта, і щось закрутиться, щось висвітлиться на повний місяць. Бачите, тут відьмочка на повний місяць кудись летить. І повний місяць в січні буде третього січня. Я зроблю окреме відео таро розклад на повний місяць. Повний місяць буде в знаку е, рака. Це сімейний знак. І тут якраз місяць у нас сімейна карта. Е, щось висвітлиться в сім'ї, можливо, щось з житлом, якась ситуація буде прояснятися про житлові умови, сімейні, родинні якісь а, будуть такі, а, повний місяць завжди щось висвітлює. І також молодий місяць, також буду робити окреме а, відео таро-прогноз на молодий місяць. Молодий місяць буде вісімнадцятого січня. І тут відкриється якась ситуація, а вже на молодий місяць вона визріє. Тут вона тільки буде так чуть-чуть проявлятися. Так, наступна коло, карта, дивимося, наступна, про що це у нас підвішений. Якась ситуація, можливо, сімейна, родинна, а про якусь нерухомість може бути підвішена. Не видно зараз, не рухається ні взад, ні вперед, все на паузі, незрозуміло. Всі мовчать, нічого не рухається або з житлом. А, Якісь підвішені такі стани, коли нічого не рухається, нічого не просувається вперед. Так, дивимося далі. Наступна колода і карта мудреця. Карта мудреця, вчителя, учня. І тут ключі. Отримуєте ключі. Треба, можливо, фахівця попросити, чи самим зібрати всю інформацію до кінця, тому що тут ключі, у вас будуть ключі від тої ситуації, яка е, закрутиться. У вас будуть ключі, тобто ви будете розпутувати ту ситуацію, знати чітко, що робити, куди йти, кого питати. Тут, як історія ще така, бачимо тут священника. Якась історія така закрутиться, родинної такої ситуації. Так, давайте ще витягнемо карту. Вісімка мечів, якісь обмежуючі такі обставини, як зв'язані руки. Щось вам зв'яже руки. Тут більше довіряйте потоку, тому що зав'язані очі. Ноги вільні, ви йти можете, вас ніхто не тримає. Але тут йде така інформація, що буде багато обов'язків на вас, як звалиться. Тут ви маєте проявити свою таку мудрість, а, і навіть карта традицій. Ви маєте взяти оцю ношу на себе. А, можливо, це вам не дуже подобається, закриті очі, вам важко, але тут все буде на вас і е, ви з усім впораєтеся. Так, давайте ще одну карту з цієї колоди. Що ж це за ситуація? Так, ви з усім впораєтеся, хоча здається, що тут, а як такі, бачимо, що людина в обмежених а, ситуаціях, закриті очі, не видно до кінця що, багато зобов'язань. І чудова карта десятка пентаклів. Вам все вдасться. Подивіться, яка чудова карта. Це і покращення житлових умов, і в фінансовій сфері хороший заробіток, фінанси йдуть в ваше життя. Все складається якнайкраще, і родина в зборі. Можливо, і дійсно на свята ви будете з родиною. Оце родинне тепло даватиме вам багато сили, енергії. Так, і остання колода. Дивимося. Імператриця. Будете почуватися імператрицею. Імператриця – це господиня, господиня життя, гостинна, творча людина, гостеприємна, хлібосольна. Будете почуватися господиною. І імператриця – це ще про радість до життя. Людина, яка вміє жити і красиво, і гарно. Можливо, ще і вагітність, бо у нас тут а, карта вагітності.
Не ви, якщо це не ваша тема, але найближче коло ваше, хтось із родини, із близьких, ви можете почути таку інформацію, імператриця дає життя. Або ви свою творчість проявите, бо вагітність, і це іще і про творчість. Імператриця вагітна якоюсь творчістю. Вам уже пора віддавати свою творчість. Ви, у вас уже накопичилося, ви вже виносили якусь свою таку ідею, свої знання, свою експертність, і вам уже треба її віддавати. І також це ще хороша енергія потішити себе, побалувати себе, як імператриця. Імператриця – це під покровительством планети Венери, а Венера – це про все красиве. Купити собі щось нове в гардероб, сходити в спа-салон, на спа-процедури, на масаж. Оце про імператрицю. Так, наступна карта. А, і так, карта світ. Карта світ, коли весь світ біля ваших ніг. А, це розширення, це масштабування, можливо, якась подорож, або планування вже подорожі, планування відпустки, розширення горизонтів у вашому житті. Та, ось така історія. Розширення, переїзд, тому що світ – це також як коло, і а, все йде по колу, а коло – це у нас дорога до інших берегів, далеко десь за кордон. І остання карта з цієї колоди, остання карта, карта інтуїції вашої, карта нічної жриці. А, і слухайте свою інтуїцію, а, дивіться за своїми енергіями, про що ви думаєте на протязі дня, про що ви думаєте, коли лягаєте спати. Думайте про щось красиве, приємне, особливо, коли лягаєте спати, не думайте про проблеми. Буде ранок, будете думати про проблеми. На ніч таке робити не можна, не будете спати, не зможете заснути. Думайте про щось хороше, балансуйте між е, тим, чимось поганим, щоб не було перекосу темної і світлої енергії. Ось такий чудовий розклад для вас, скорпіони дорогесенькі. І ще раз, любі мої дорогі, з Новим роком вас! Хай щастить вам завжди і у всьому!